Активісти та журналісти знайшли власника споруди на Черкаському пляжі, що на Митниці. Ним виявилася така собі громадська організація «Спілка ветеранів операції «Дунай», скорочено СВОД. Крім того, після сюжету, що ми показали минулого тижня, на будівлі несподівано з'явився напис «Громадсько-рятувально-водолазний пост СВОД». За словами заступника міського голови Ігоря Коломойця, ця споруда з'явилася на березі Дніпра абсолютно незаконно. Крім того, вона розташована на землях, що належать дитячій веслувальній спортивній школі. Наш сюжет викликав чималий резонанс. Виявляється, що за часів управління містом Сергія Одарича мешканці мікрорайону та громадські активісти скаржилися до міської влади про самозахоплення пляжу. Зокрема, зверталися до керівника відділу інспектування Олександра Давиденка. Однак чиновник фактично зам'яв справу. Принаймні протягом останнього року жодних дій з боку уповноважених осіб міської влади так і не відбулося. Активісти поділилися з нами ще цікавою інформацією. Виявляється, таємничий будиночок на березі Дніпра часто відвідували скандально відомий депутат обласної ради Олександр Рибченко та його син. Як би там не було, але на минулому тижні джерело повідомляло журналістам «Антени», що будинок належить саме пану Рибченку. Після того, як скандал отримав розголос минулої суботи, на будиночку з'явилися яскраві банери. Один з них вказує, що насправді це рятувально-водолазний пост. На другому банері написано, що перед нами дитячий табір краєвого козацтва. Ми поспілкувалися з місцевими мешканцями, які здивовано нам пояснили, що ані дітлахів, ані потопельників на огороженій території ніколи не бачили. А от кремезних чоловіків, що звідси відправляються на підводний лов сома у водолазному спорядженні та з підводною зброєю, бачили неодноразово. Попри те, що власники незаконної забудови прикриваються рятувальними роботами та дітьми, ми задаємо питання, з чим насправді ми маємо справу. Хто захопив землю в центрі міста на березі Дніпра і чим тут займаються невідомі? Найпростіше пояснення, що тут розташована база браконьєрів, що займаються підводним полюванням, а депутат обласної ради є не то власником, не то просто дахом цього бізнесу. Крім того, доволі цікава постать означеної громадської організації. Для глядачів, що погано вчили історію, нагадаємо, що операція «Дунай» є однією з найганебніших сторінок радянської історії. У серпні 1968 року радянські війська-десантники, танки увійшли до Чехословаччини та потопили в крові мирні акції протесту, що переросли в збройний опір. По містах та селах Чехословаччини, Праги, зокрема, навіть здійснювалися авіаційні удари. Чехів, що були озброєні трофейною зброєю та мисливськими рушницями, чавили танками, розстрілювали елітні підрозділи радянської армії та КДБ. Загинуло, за деякими оцінками, більше тисячі чеських патріотів.
Та всього біля сотні радянських окупантів. За лічені дні антирадянське повстання в Чехословаччині було потоплено в крові. Очевидці згадують, що коли танкові армії повернулися на територію Радянського Союзу, з танків ще довго доводилося з гусениць вимивати кров та шматки людських тіл. З такою громадською ветеранською організацією ми стикнулися цього разу. Пошук в інтернеті показав, що активність окремих її учасників обмежується лютим 2014 року. Вся інша інформація ретельно зачищена. За даними, організацією керує Анатолій Рева, ветеран Збройних сил СРСР. Пошуковик Google підказує, що пан Рева підтримував тісні стосунки зі своїми колегами з Росії, в Ростові, зокрема. Неодноразово був на зустрічах ветеранів КДБ та спецоперацій Радянського Союзу. Яким чином організація відставників радянських спецслужб нині має стосунки до козацької організації, працює з молоддю, нам невідомо. Даною інформацією Антена поділилася з правоохоронцями та міською владою, від яких очікує рішучих дій. Однозначно, що будинок на березі є незаконною спорудою, але якщо його використовують браконьєри та агенти російських спецслужб, то, ймовірно, тільки зносом будівлі тут не обійдеться.